Колі. Порода має давню історію, яка починається у Шотландії та Північній Англії. Ця порода була виведена для пастуших потреб, зокрема для випасу овець у суворих кліматичних умовах гірських регіонів. Коллі походять від собак, які використовувалися кельтськими племенами ще в давні часи. Їх основне завдання полягало у випасанні та захисті худоби, зокрема овець. Назва коллі, ймовірно, походить від староанглійського слова кол, тобто чорний, або від назви шотландських овець колей, які мали чорну морду. У дев'ятнадцятому столітті королева Вікторія зацікавилася коллі під час свого візиту до Шотландії. Вона почала тримати цих собак у своїх маєтках, що сприяло їх популярності серед аристократії. У другій половині дев'ятнадцятого століття коллі стали популярними учасниками собачих виставок. Відомий телесеріал «Лессі» сприяв ще більшій популярності цієї породи у США та Європі.